Друзі, намасте! Наша рубрика «Асани». Розбираємо асани. Мене звуть Людмила Савітар, я нагадую, я викладач відкритої йоги для всіх. І сьогодні в нас слідуча асана, яку ми розбираємо, яка називається Адха Мукха Шванасана, чи собака мордою до низу. Дуже шикарна асана. Поспостерігайте за своїми улюбленцями, які живуть поряд вас, як вони роблять, чи то кішка, чи то собака, як вони прекрасно роблять цю асану. І роблять її не дарма, тому що вони знають, що вони роблять, да? Вони відчувають своє тіло краще, ніж ми з вами. І так, собака мордою вниз. Адха Мукха Шванасана. Я вам її одразу покажу, да, щоб ви зрозуміли, про що мова. Да? І потім будемо розбирати її. Ось вона. Чудова така поза, яку я обожнюю. Так в неї добре все тягнеться, такі відчуття приємні, Боже, щоб ви тільки розуміли. <laughs> Якщо будете практикувати, зрозумієте. Ось ця поза. І так, користь всюди. Знаєте, ну от куди не глянь, сюди користь. Руки, спина витягується, хребет. Вплив на м'язи живота. Дуже отут під час витяжіння дуже гарна стимуляція. Ноги. Ну от що не візьми, потік енергії до голови. Ну, які протипоказання? Якщо вам не можна головою вниз, якийсь тиск, якісь, знаєте, порушення мозгові. Якщо у вас якісь проблеми з ногами, ви не можете, да, спина сильна. Але сьогодні я вам покажу і ми разом розберемо більш такий простий варіант, де можна виконувати це положення. І з цього ми почнемо. Всі можуть стояти на четвереньках. Якщо хтось не може стояти, підкладайте щось під коліна. Ось, положення кішка. Прийняли. Пальці підвернуті. Угу. І починаємо штовхати себе назад. Бачите, ось я штовхаюсь, трошки ручки подалі. Ось штовхаюсь, ще витягуюсь. Витягую обережно спинку. Раз і втримую це положення. Широко розкриті пальці. Да? І я опускаю голову. Ось вам такий полегшений варіант собаки головною головою вниз. Вона називається шашанкасана поза зайця. Да? Але ось такий варіант може бути для тих, хто спочатку, я пропоную, да, перед тим, як виходити в собаку головою вниз, саме оце положення. Пальці підвернуті, да? Тобто працюють стопи. Голова вниз.
Угу. Обережно виходимо. Да? Далі що робимо? Ось така долоня під себе. Піднімаємо коліночки і, відштовхнувшись, повертаємось назад. Відштовхнувшись, да? Розтягуємо руки. Ще тут затримались трошки. Назад. Угу. Ще один раз. Хоп. І піднімаємо трошки вгору. Дивіться, я підсовую руки ближче. Живіт лежить на стегнах. Торкається, коліна зігнуті, це важливо. Повернулися. Стопи, якщо да, відчуваєте, що треба їм дати відпочити, дайте лягти. І так, ще раз. Простий варіант. Ручки трошки подалі, тобто не під плечима. Ось, але пальці підвернуті. Ось варіант. Облегшений. Слідучий варіант. Трошки ближче рук, я піднімаю коліна і живіт раз притиснула, а не піднімаю високо дуже. Ось так. В кого такі скачки чи кров, ну, тиску я маю на увазі, дуже сильно кров до голови вам неприємно. Отак, перетискайте шию, да? Трошки раз і перетиснули, щоб не так сильно було. Ось це положення. Угу. Далі, якщо у вас вийшло це положення, ви обережно, да, починаєте розгинати ніжки. Руки, якщо відчуваєте, що починають їхати, да, можливо, килимок не дуже добрий, але якщо, ну, вже який є, що робити, да, ближче до себе, не бійтеся підтягнути ближче ваші долоні. Ось таке положення. Бачите, я встала, сперлася, спираюсь я на що? На оцю частину. Пальці в мене також працюють, тобто не тільки, да, ось так, а вся поверхня долоні, вона штовхається. І я спираюсь, розподіляючи вагу на всю долоню. Да? І ось так. Дивіться, спина, вона пряма, але ось я провалилась в спині, да? І мої лопатки десь до хребта. Тут треба лопатки відвести від хребта, да? Щоб пряма спина була. І от спочатку у нас руки та спина, а потім вже ноги почергово. Да? Що з ногами? Пальчики можна поставити разом великі. Да? А п'ятий трошки назовні. І ось я рухаю ніжками. І потім раз і затримала. Ще раз уявіть, що у вас там доска, до якої треба притиснутися потилицею, спиною в грудній частині, поперековій частині і якась частина сідниці. Угу. Ну, я стою зараз довго і пояснюю, да? Ви довго не стоїте в цьому положенні. Да? Побули, опустились і лягли. Да? Лягли ось сюди. І відпочили.
І ось важкість в ногах, якщо, да, така, от я вже казала, там у відео записувала, важкість нога, ось встати одну позу собакою вниз, ви будете вирішувати багато-багатих якихось проблем, які є в тілі. Да? М'яко. Тут головне, щоб не було цього ковзання, да? Правильно розташувати долонь. Я внов і внов заходжу в це положення, тягнуся. Тобто з ногами торопитися не треба, да, поспішати. Ось руки, спина. І потім вже ніжки. Ось така чудова поза. Адха Мукха Шванасана. <laughs> Назва довга. Але, знаєте, в йозі головне не вміти правильно вимовляти асани чи козирювати асанами. Це прекрасно. Пам'ятати асану такі довго, наприклад. Утхіта, хаста, пада, падагунштх асана. О, бачите, яка довга? Для розуму, да, пам'ятати. А головне робити. В йозі головне практика. Тому практикуйте собака головою вниз. Посилання на плейліст з асанами, розбір асанів дам. Це в особисту практику вносити вже можна з того, що розібрали, складати комплекси для себе, практикувати. От дивіться, ми знаємо позу гори, ми знаємо уткатасану, ми знаємо уттанасану, ми знаємо врікш-асану, позу дерева. Бачите, як я складаю вже комплекс? Ми знаємо Вірабхадрасану 1, Вірабхадрасана 2. Далі, дивіться, щоб не виходити з цього положення, тріканасана, утхіта тріканасана, Вірабхадрасана 3. У мене нерівна поверхня, тому мені тут не зовсім зручно тримати баланс, але я намагаюсь. І Адха Мукха Шванасана. Собака головою вниз. Ось готовий комплекс практики. Тут трошки побув, тут можна міняти місцями, як вам зручно. Знаєте, думати про те, о, а що за чим буде слідувати? Просто робіть.
Це не буде так головне, коли ви будете відчувати тіло, коли ви особисто самі щось складаєте, головне, що вам скаже тіло. Це ваш головний вчитель. Пам'ятайте про це. Я нагадую вам, що я викладач відкритої йоги для всіх, тобто йогу відкрити може кожний. Відкрита йога – це означає я, ти, він, вона, кожен може це відкрити знання в собі. Але як це робити, я вам ділюсь з вами цими знаннями. Дякую всім за увагу. Практикуйте, бережіть себе, і все в нас буде отак.